Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ніч пошуків, обстеження шістдесяти кілометрів підземних тунелів, залучення кінологів з собаками. Чотирьох підлітків, які пішли гуляти в Нерубайські катакомби та загубилися, знайдено. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Три дівчинки та хлопець у неділю ввечері не повернулися додому. Батьки забили тривогу. Мати однієї дівчинки згадала, що донька хотіла піти до катакомб, і тоді стало зрозуміло, де можуть бути діти. Розпочалися пошуки. Рятувальники, поліцейські, спелеологи, представники пошукових організацій розроблювали плани, держали зв'язок, обстежували підземні коридори.
Було встановлено, що в катакомби зайшли чотири неповнолітніх дитини. Ми негайно вирушили до місця пошуку. В пошукових заходах було задіяно близько ста осіб. Працівники поліції, працівники Д С Н С, громадське формування «Нерубайський патруль», кінологічна служба та спелеологи.
До рятувальних заходів долучилися також представники громадської організації «Пошук» та Червоного Хреста.
Хорошо, я поняла. То есть обычно водят сюда. А, а вы, а вы ходили на Махно далеко?
Наскільки я розумію, спелеологи в цій частині вже були, правильно?
Так, так. І в, ці, і в цій теж.
На місці можливого входу в катакомби рятувальники встановили пункт обігріву та все необхідне обладнання. Протягом ночі було обстежено шістдесят кілометрів підземних тунелів. Нарешті дітей було знайдено. Своїм рятівникам вони розповіли про підземну подорож.
Мы там были без еды, без воды, без интернета, у нас были только фонарики на телефонах.
тридцать мы просто и шли, потом я уже предложила разворачиваться и идти обратно. Мы наш, начали идти обратно, и дорогу мы уже обратно не нашли, начали блудать везде закоулки. Заходим в один закоулок, выходим с, дру- с той же стороны, только с другого места. Так больше ходили, где-то сидели, отдыхали, потом опять ходили, искали. Видим фонарики какие-то и слышим чей-то голос.
З розмови з ними ми дізналися, що коли вони зрозуміли, що вони заблукали, вони не стали шукати виходу, тому що боялися, що заблукають ще більше. І, ну, вони залишились на місці, спали по двоє, тобто поки дві дитини спало, двоє чергували.
Дітей знайшли на відстані біля двох кілометрів від входу. Вони відправилися туди вперше без їжі та води. Незважаючи на те, що рятівники постійно попереджають, катакомби не для прогулянок. Тепер за такий непродуманий вчинок підлітків будуть відповідати їх батьки. Поліцейські склали відносно них адміністративні протоколи за ухилення від виконання обов'язків щодо забезпечення виховання неповнолітніх дітей.
Ці події стали приводом ще раз поговорити з учнями Нерубайської громади та місцевими мешканцями про те, що відвідування катакомб, підземних комунікацій та печер небезпечне, повідомили в Де Ес Ен Ес. Рятівники провели профілактичні бесіди в школах, спілкувалися з населенням з надією, що їх почули як діти, так і дорослі.
Неподалік від південних районів Одеської області стався землетрус. Його зафіксували вранці п'ятнадцятого січня. Епіцентр знаходився в активній сейсмічній зоні Вранча на території Румунії.
Епіцентр землетрусу розташовувався трохи більше, ніж за двісті кілометрів від міст Ізмаїл та Рені. Магнітуда становила чотири цілих три десятих бала. Руйнувань і постраждалих немає.
Масштабну пожежу гасили рятувальники в Одеській області. Горів приватний будинок. Мешканців евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Повідомлення про пожежу в Березівському районі надійшло до служби порятунку рано вранці. У селі Шеметове горів дах приватного житлового будинку. Згодом вогонь поширився на перекриття та кімнати. За годину загоряння на площі близько сорока квадратних метрів загасили. Загиблих і постраждалих немає. Причини пожежі та збитки з'ясовують експерти.
Вирішувати проблеми разом. Якщо використовувати цей принцип, можна реалізувати намічені плани або втілити в життя проєкти. Обладнання пунктів незламності, допомога В П О та людям з інвалідністю, відкриття спортивного майданчику в селі. Все це запроси конкретних громад або колективів, які стало можливим втілити в життя за підтримкою громадської організації «Віра, надія, любов».
Життя в невеликих населених пунктах має цілий ряд переваг. З іншого боку, вирішувати не тільки якісь глобальні проблеми, а й реалізовувати навіть проекти, які не потребують великих затрат, як правило, набагато складніше, ніж в місті. Але якщо мешканці села згуртовані, якщо вони самі вирішують, що потрібно громаді, то вони досягають своєї мети за підтримки громадських організацій. В селі Паліївка на Одещині з'явився спортивний майданчик з тренажерами. Він вже полюбився і дорослим, і маленьким мешканцям.
Мені тут все подобається,
Чому ти сюди ходиш?
щоб стати сильним. Я занимаюсь, щоб быть сильной.
Соціальна єдність – це поняття сьогодні дуже актуальне. Це сумісне вирішення багатьох питань, які є важливими для громад або окремих колективів за підтримки громадських організацій.
Це має бути обов'язково якась нагальна потреба, яка дійсно покращить життя або громади, або певного об'єднання. Це також має бути е, ініціативна група, в якої ми бачимо велику вмотивованість.
Мешканці села Паліївка самі вирішували, що їм зараз потрібно більш за все. Пропонували різні варіанти.
Були варіанти там з озелененням території, з певними там роботами по об'єктам по селу. Але зійшлися все-таки на думці, що для молоді нашої і для загальної маси населення більш потрібно, більш доцільно буде Саме таке рішення тренажери. Такого в нас немає в селі, ну, досі не було. Зараз є такий міні-майданчик, який в майбутньому будемо продвигати, буде робитися озеленення території, насадимо дерев, поставимо лавочки. Міні така зона відпочинку.
В умовах війни та хронічного стресу підтримувати свій фізичний стан означає укріпляти і психіку, вважають експерти. А для дітей це не тільки заняття фізкультурою, але й розвага, говорять місцеві мешканці.
Нам завжди не, не вистачало спортивного майданчику. Спорт, він укріпляє психологічний стан наших діток та й насамперед батьків також, і всіх наших мешканців. Тому це, це дуже важливо, дуже важливо.
Потреб у громад чимало, багато і проєктів, які розробляють самі мешканці, але цінують найбільш ініціативних, тих, хто точно знає, що саме потрібно громаді, що зараз на часі для людей.
Питань та проблем, які треба вирішувати, багато, і всі вони різнопланові. Якщо в даному випадку це спортивний майданчик для дітей та дорослих в селі Паліївка, то в інших це питання і тимчасово переміщених осіб, і дітей з особливими потребами. Воєнний час диктує свої запроси.
Під час війни це особливо важливо, бо ми знаємо, що багато громад Одеської області прийняло велику кількість В П О. Да? Дуже багато зараз людей з інвалідністю, які е, переїхали до нас чи стали під час, на жаль, повномасштабного вторгнення людьми з інвалідністю. І ці е, ініціативи, вони зараз не можуть відображатися в бюджетах громад, вони не можуть відображатися в бюджетах області чи регіону. Тому і люди, які очікують і отримують цю підтримку, вони почувають себе присутніми тут і зараз, і вони почувають себе потрібними і громаді, і, в принципі, державі.
Проект підтримки ініціатив спільнот організація «Віра, Надія, Любов» впроваджує з дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, вже реалізовано десять проєктів, ще дванадцять в процесі реалізації.
Ми побудували невеличкий спортивний майданчик в селі Паліївка. Ми змогли створити декілька пунктів незламності. Ведеться допомога внутрішньо переміщеним особам, особам літнього віку. Допомогли з цікавих ініціатив, і те, що мені дуже подобається, це допомога інклюзивному театру або закупівля обладнання для певних адміністрацій або центрів надання адміністративних послуг. Наприклад, в Подільську ми змогли закупити обладнання, спеціальний інформаційний кіоск для людей, які мають проблеми із зором.
Підтримка міжнародних спільнот, принцип соціальної єдності, коли і громади, і громадські організації вирішують проблеми разом, збираються та обговорюють їх – це дуже важливо. Адже саме в такий спосіб можна виконати будь-які поставлені завдання.
В Одеській області затримали групу ухилянтів, які планували нелегально покинути країну. Чоловіки підписалися на месенджер з інструкціями та заплатили за послуги перевізника по п'ять тисяч доларів.
Чотирьох громадян України, які намагалися незаконно перетнути державний кордон, затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону в місті Татарбунари. Як з'ясувалося, жителі Київської, Одеської та Сумської областей знайшли телеграм-канал із порадами щодо незаконного виїзду до Молдови. Ціна консультації становила від трьох до п'яти тисяч доларів. Отримавши інструкції, чоловіки прибули до Татарбунарів та очікували на подальші вказівки, але там їх затримали правоохоронці, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
Двічі намагався втекти від патрульних. В Одесі затримали п'яного водія.
Увечері інспектори звернули увагу на авто «Hyundai», водій якого порушував правила. Вимогу патрульних він проігнорував, збільшив швидкість і спробував втекти. Невдовзі водій зупинився, вийшов з авто, а потім знову сів у машину і швидко поїхав. Зрештою, порушника блокували та затримали. З'ясувалося, що чоловік був п'яний. Рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму в п'ять разів. На порушника склали адмінпротоколи, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Новий рік позаду, але правоохоронці продовжують розкривати злочини, пов'язані зі святом. Чоловік, який був засуджений майже на п'ять років і знаходився у виправній колонії, обдурив двадцять вісім одеситів. Він пропонував їм через інтернет штучні ялинки за ціною від п'ятисот до семисот гривень на умовах передплати. Всього за тиждень він одержав на картку майже двадцять тисяч гривень.
Не дочекавшись ані товару, ані відповіді від торговця, потерпілі зрозуміли, що стали жертвами шахрайської схеми і звернулися по допомогу в поліцію. Правоохоронці встановили особу правопорушника та вилучили у нього речові докази, зокрема мобільний телефон. Тепер за шахрайство засудженому загрожує ще до трьох з половиною років, а правоохоронці в черговий раз наголошують громадянам, аби не потрапити у подібну ситуацію, не сплачуйте незнайомим і неперевіреним продавцям кошти за товар, поки не отримаєте його. Якщо продавець не погоджується на післяплату, відмовтеся від цієї покупки і пошукайте потрібний вам товар в іншому місці.
Вдень плюсова температура, вночі мороз. А це означає, що на дорогах вранці та пізно ввечері слизько і водіям треба бути вкрай обережними. В патрульній поліції нагадали, як уникнути Де Те Пе.
Ожеледиці на дорогах, кучугури на узбіччях. При несприятливих погодних умовах і у місті, і на автотрасах швидкісного руху водії та пішоходи долають свої виклики. Тому патрульна поліція у черговий раз нагадує про дотримання правил безпеки.
Перше – це дистанція та швидкість. Це те основне, що водії повинні завжди контролювати та дотримуватись, тому що під час руху саме дистанція і контрольована швидкість дає змогу водієві Загальмувати та зупинити транспортний засіб безпечно. Також нагадаю пішоходам, ми це бачимо і, на жаль, це така є гостра проблема, що дорога слизька і мокра. Але дуже часто саме пішоходи під час очікування зеленого сигналу світлофору виходять вже на проїжджу частину і стоять там в очікуванні, коли буде їх зелене світло.
Алла Марченко ще раз звернулася з проханням до всіх учасників дорожнього руху бути вкрай уважними та обережними, а водіям ретельно перевіряти технічний стан транспортного засобу перед тим, як сісти за кермо.
З народженням дитини зв'язок з місцем, де вона вперше побачила цей світ, не переривається, впевнені у першому пологовому будинку Одеси. Лікарям, які приймали пологи, цікаво, як зростають діти, яким вони допомагали народитися, а батькам приємно поділитися моментами життя малечі. Тим паче зараз важливо і цінно, що такі кадри можна побачити і будучи на відстані.
Знайомтеся, це неймовірний Єгор. Народився у рік тигра і став для сім'ї справжнім символом віри та сили. Є незмінним приводом для посмішки кожного дня. Так пише в описі до відео мама Єгора Діана. Родина вирішила взяти участь у конкурсі відео «Перший щасливий рік», який організували в одному з одеських пологових будинків. Зараз малюку рік і місяць, і ним продовжує надихатися вся родина, а особливо батьки Діана та Юрій.
Нам очень приятно оказаться снова в стенах первого родильного дома, потому что это, ну, у нас после родов были очень положительные эмоции, поэтому всегда приятно сюда возвращаться. Здесь такая царит теплая атмосфера дружеская.
У нас были партнерские роды, ну, для меня это было первый раз, и такие эмоции мы, э, у нас были. И очень благодарен персоналу за отзывчивость, за профессионализм и за такое отношение.
Ну, пока да.
Да.
Только здесь.
Обязательно здесь, да.
Номінації «Мамо», «Тато», «Я», «Щаслива сім'я», «Креатив», «Я Україна», «Династія». Майже три десятки переможців конкурсу отримують привітання, нагороди і приємні подарунки, які іграшки обирає сама малеча. Для участі у своєрідному змаганні батькам необхідно було зняти відео, відобразивши в ньому моменти життя малюка від самого народження і до першого року. А суддями стали лікарі медичного закладу, які уважно віддивилися відео та обрали найкращих.
Хотелось сюда приехать, просто увидеться с доктором нашим. У нас очень хороший доктор Алина Сергеевна. И хотелось Э, Люблю это место.
Маленькі випускники – так називають малюків, які народилися у першому пологовому будинку Одеси, який став для них першою батьківщиною, першим рідним місцем. Кожна дитинка є дивом, тим більше у такий непростий час наважитися народити – це справжній подвиг, вважає очільниця медзакладу.
Наші заходи, які ми проводимо, це теж така боротьба з демографічною кризою, тому що вони мотивують кожну людину, побачивши таких гарних, красивих і дітей з такими розумними очима від нуля до дванадцяти місяців, вже чоловік, вже людина. І, мабуть, вони мотивують наших батьків для того, щоб вони народжували. Тому що діти, які народжуються в цьому тисячолітті, вони насправді дуже відрізняються від тих дітей, які народжували до двохтисячного року. Так що в добрий час Україна потребує вашої допомоги.
У пологовому будинку вже стало доброю традицією проводити конкурси для батьків, діти яких народилися тут. Численні відео першого щасливого року подарували позитивні емоції усім, як тим, хто їх створював, так і тим, хто допомагав малечі побачити цей світ.
Російські військові за допомогою дронів і артилерії атакували селище Станіслав у Херсонській області. Цілеспрямовано били по будівлі Де Ес Ен Ес і пункту екстреної медичної допомоги. Через обстріл поранення дістали четверо рятувальників. Поранено також п'ятьох мирних жителів. Пошкоджено будівлю лікарні та машину швидкої допомоги.
Російська армія продовжує тероризувати Херсонщину, накриваючи регіон вогнем із важкої артилерії, мінометів, авіації та Б П Л А. Удари завдавалися по об'єктах житлової та критичної інфраструктури. Поранення дістало п'ятеро мирних жителів. Опівночі російські військові били по Станіславу з артилерії. Медична допомога знадобилася сімдесятисемирічній жінці. Обстріли не припинилися і на світанку. Внаслідок вибухів пошкоджено агропідприємства та щонайменше двадцять шість житлових будинків. Від ворожих атак постраждали приватні будинки в Нікольському, Інгульці та Садовому. Херсон окупанти обстрілювали цілодобово. Ворог цілився по житлових кварталах, укотре пошкоджено контактну тролейбусну лінію та газопровід. У прибережній зоні центрального району поліція зафіксувала пошкодження квартир у багатоповерхівках. Мешканці не постраждали, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Енергетики України цієї зими нагадують, яким був зимовий період рік тому, коли російські терористи намагалися занурити українців у пітьму. Як вони повертали світло в домівки, як підключали до мереж підприємства. Історії незламності українців під час масових відключень електрики можна побачити в роботах фотографів на виставці «Сміливі нести світло» в Одеському національному художньому музеї.
Період минулорічних блекаутів надовго збережеться не лише в пам'яті мільйонів українців, а й в роботах фотографів. Виставка «Сміливі нести світло» розповідає про найскладнішу зиму в історії сучасної України та те, як люди продовжували налагоджувати побут, працювати й допомагати один одному.
Це, мені здається, одна з наймоторошніших фотографій взагалі виставки, тому що тут лікар, кардіолог робить е, операцію на серці чотирирічного хлопчика в момент блекаутів, і йому просто підсвічують, і він робить це всліпу, але він все одно це робить.
Всього на виставці представлено тридцять дві роботи, проте в одноіменній книзі зібрано більше сотні знімків. В кожному історія незламності українців, як люди продовжували працювати під звуки генераторів та світло від свічки. Ходили на виставки та підтримували тим самим українських митців, хотіли гарно виглядати попри всі труднощі та намагалися зберегти світло в своїй душі. Серед фото, представлених на виставці, є ті, які показують важку роботу енергетиків. Попри ворожі обстріли та негоду, вони продовжують повертати світло в будинки українців.
Коли е, стаються деякі події, і е, ці події впливають на суспільство, то обов'язково е, потрібно е, показувати і говорити, що ти робиш і як ти робиш. Тому що коли е, перший раз е, прилетіла ракета на якусь там підстанцію і не було дуже довго, довго світла, то хтось писав у Фейсбуці, що енергетики збігли, енергетики не працюють, але ніхто не розумів тих масштабів е, руйнувань, які е, сталися. Тому така ідея, як працювали люди під час отої тяжкої зими.
Серед тих, хто повертав світло в домівки українців, Сергій Макаров. Він розповідає, що головне в роботі – це побороти страх потрапити під ворожий обстріл.
Ну, повинні розуміти, що сюди може от прилетіти, так? В першу чергу іменно сюди. Тому це ну, перебороти себе і робити свою справу. Ви не можете собі дозволити робити все, як у вас часу обмаль на все. Тому що люди знаходяться без світла тиждень, місяць. Тому терміни, терміни повинні бути найшвидші.
Символічно, що фотовиставка відкрила свої двері саме в Одеському національному художньому музеї, який в листопаді минулого року постраждав внаслідок ворожого обстрілу.
Попри всі труднощі, музей продовжує активну роботу та дивує одеситів новими проектами.
На жаль, ми втратили через влучання на деякий час адмінбудівлю, тому наразі в основній будівлі музею в нас розташовані як деякі приміщення, які облаштовані зараз як офіс, приміщення, які облаштовані під якусь поточну роботу музею, виставкові проєкти І, на жаль, в нас ще є частина музею, яка ще досить пошкоджена, і паралельно там проводяться протиаварійні роботи.
Відчути краще атмосферу минулорічних блекаутів дозволяє музичний фон виставки. Це сім треків, написані українськими діджеями на основі звуків підприємств ДТЕК. Тут можна почути і звуки трансформаторів, вітряків, і навіть роботи в офісах компаній. Одеса стала п'ятим містом, в якому експонується проект «Сміливі нести світло». До цього роботи українських фотографів можна було побачити в Києві, Харкові, Львові та Дніпрі.
Одещина на другому місці в Україні за кількістю пошкоджених внаслідок російської агресії пам'яток культурної спадщини. На першому місці Харківська область. Про це свідчать дані обласних військових адміністрацій за період від початку повномасштабного вторгнення.
Художній музей та будинок вчених, цілий ряд житлових будинків, які є пам'ятками архітектури, пошкодження різного ступеню. Все, що місто зберігало десятки і сотні років, намагаються зруйнувати російські терористи. Фахівці Міністерства культури та інформаційної політики України підвели сумні підсумки і порахували кількість знищених та пошкоджених пам'яток. В Одеському регіоні їх сто дев'ятнадцять, в основному в Одесі, по одному об'єкту в Білгород-Дністровському та Ізмаїльському районах. Всього в Україні зруйновано або пошкоджено вісімсот сімдесят два об'єкти культурної спадщини.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.